Разом будете вибирати те, як ви вважаєте за потрібне. Час і збільшення часу на гру не буде. Щоб не було такого, що ви з двох годин півтори години пролежите у траві. Тобто ви повинні чітко врахувати, що вам треба зробити, згадати, що у вас повинно бути в маршрутці дві ноги, дві голова і дві руки, щоб всі ви були здорові, живі. Тобто уважно слухайте своїх головнокомандуючих. І так починаємо, давайте поділимо на армії, а потім вже досконало кожен буде розповідати козак своїй армії.
Армії, армії діляться, рої об'єднуються в сотні. Зараз е, кілька роїв об'єднуються в, в, в один рій. Тут просто
От давайте ми зараз їх поділимо. І так, Березан перший, підходите до мене.
сотня
Березан підійшли. До них
Один, два.
Це козачата.
команда.
Кажете, стоп, стоп, один, два.
Один.
Один, все, тримайте. Дві, чотири, шість, вісім, десять.
І сразу одягай.
Ві...
А чего там каждому по две? Это, это,
Де я посчитала? Людмила Михайловна, не заважайте. Відійшли отуда в сторону. Отходьте отуда до дерева, де стояв стол для суддів. Слідуюча команда, сюди.
Ну не вот так вот.
Правильно, я считала. два, три, два, чотири, шість, вісім, десять.
Зачем? Они
Иди сюда!